Найефективніші способи мінімізації податків.
Мінімізації податків фізосіб, напевно, мається на увазі.
Ну, дуже таке широке питання.
Так, це дуже широке питання, тому що тут, якщо ми говоримо про цю декларацію РС річна, всі знають, знову ж таки, зазвичай чув звін, не знаю там, де він, всі знають, що треба показувати НІФ. Да? І навіть португальці показують їх всюди. Не знаючи, що, наприклад, там є певні категорії, які зменшують ІРС, тобто дохід фізичної, не дохід,
Базового оподаткування.
Податок, сам податок, вибачай, заговорилася. Тобто нарахували податок, да? І якщо я показую свій НІФ в супермаркетах, це оця категорія отруж загальна, на здоров'я там в аптеках, да? На навчання дитині, в мене ще оренда є, то це все зменшує мій податок, якщо він був. Тобто тут розуміти треба, де той НІФ показувати, що важливо, як потім розносити його на сайті «Єфактура».
Так. Ну, це дасть можливість зменшити там податок, не знаю.